У дві тисячі двадцять третьому році найпопулярніше слово в Україні, за версією словника сучасної української мови та сленгу, стало слово «мобілізація». Цей термін перебував в центрі дискусій протягом усього року. І цим нікого не здивуєш, адже війна в країні. Але, можливо, не всі з вас знали, що, судячи з історії воєн, які відбувалися в світі, кожен другий чоловік в країні може бути мобілізований. Наприклад, за часи Першої світової війни кількість мобілізованих в Російській імперії склала п'ятнадцять мільйонів або приблизно тридцять сім відсотків працездатних чоловіків. У Німеччині ця кількість сягнула дванадцять мільйонів чоловіків, тобто орієнтовно п'ятдесят відсотків. Ну а в Великої Британії мобілізували біля шести мільйонів солдатів, а це приблизно тридцять вісім відсотків чоловіків. Наступний приклад – це Друга світова війна, де в ес ер ес ер в кінці війни одночасно служили дванадцять мільйонів людей, а за весь період війни близько тридцяти п'яти мільйонів було мобілізованих, що еквівалентно в шістдесят шість відсотків чоловіків. Що стосується Сполучених Штатів, там понад одинадцять мільйонів чоловіків були в армії за останній рік війни. Усього через службу за весь період Другої світової війни пройшло шістнадцять мільйонів чоловіків, тобто це тридцять вісім відсотків чоловічого населення країни. Що стосується Німеччини, яка зрештою програла Другу світову війну, на піки її боєздатності, а саме у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, кількість активних солдатів сягала дев'ять з половиною мільйона осіб. Ну а за часи всієї війни а їх було вісімнадцять мільйонів, тобто сімдесят три відсотки працездатного чоловічого населення. Рухаємося далі до наступного прикладу, а саме Ірано-Іранська війна, де було мобілізовано більшість чоловіків, придатних до військової служби. Наприклад, в Ірані це було шість мільйонів чоловіків, ну а в Іраку це два з половиною мільйона, тобто більше половини чоловіків працездатного віку. Що стосується В'єтнамської війни, там було задіяно за весь час війни три мільйона американців, з боку В'єтнаму приблизно стільки ж солдатів, тобто понад третину працездатного чоловічого населення. Проте там воювали не лише солдати, а й громадяни різного віку, тому реальний відсоток мобілізації був значно вищим. І виходить, що напередодні завершення війни в армії служить майже кожен другий чоловік працездатного віку. Історичні дані також кажуть, що коли війна набирає обертів, мобілізація трималася на такому стабільному рівні, а нові мобілізовані лише заміняли вбитих та поранених.
А також сьогодні в Раду внесли п'ять законопроєктів про мобілізацію. Про це у вівторок повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Він уточнив, що суб'єктом подання законодавчої ініціативи є уряд України, ну а народні депутати подали чотири альтернативні проекти закону. За даними Железняка, строк подачі альтернативних законопроєктів закінчився, ну тому, напевно, це вже весь перелік. Згідно з регламентом, від сьогодні можна вже розпочинати розглядати подані закони. На цю мить в мене все. Підпишись на канал, щоб не пропускати новини. До зустрічі!